Проходжу контратаку. Стягую бос-бандитку. От якраз ситуації було б брівно дуже добре, але в мене його немає. Кидаю варську бочку, не саму найкращу. Да, така собі, але ладно. Це не. Ну, в цій ситуації це не було критично. Забираємо зі всіх приколів. Перша моя, до речі, за атака за всю катку. От така колода класна проти мене грає, що я всю гру маю просто захищатись. Всім привіт! Ви на каналі disherka C R. І в цьому відео я вам покажу, як я підняв абсолютно чемпіона. Зразу скажу, що це я вдруге апаю абсолютно чемпіона. В перший раз був вінрейт п'ятдесят три відсотки, цього разу шістдесят два відсотки, що, на мою думку, є досить хорошим прогресом і в цілому результатом, враховуючи, що це тільки мій другий абсолютний чемпіон. В відео я покажу катки проти досить складних колод, і почну я прямо зараз, тому не втягну і не буду тягнути. Погнали! Перша каточка, вона буде менш епічною, тому що це арбалет. А саме ця варіація арбалету, вона є, ну, приблизно хорошою, да, для КГ. Це десь приблизно п'ятдесят на п'ятдесят, якщо робити все правильно, звісно, як і з любим іншим матчапом. Чому саме п'ятдесят на п'ятдесят? Тому що в мене молнія, а в нього еволучниці. А проти еволучниці складно грати. А моя помилка, я закидую трошки дальнього коргіга. Так треба робити, якщо противника є вже еволучниці, але я щось тоді а, чи не в фокусі був, чи що. А, от. І тому мій коргіг лише на лоу хп виживає. Лучницю електродухом відволікаю, і коргіг дає тичку по башні. Е, у нас одинакова ситуація по еліксиру, ніхто не убавлявся по еліксиру, у нас все поки що порівну. То він кидає арбалет, я в останній тайм кидаю рибака, арбалет на рибака загриться, скелетиками допомагаю швидше бити рицаря. Кидаю коргіга, поки ще е, арбалет був заагрений на рибака, коргіг вже почти вбив е, арбалет. Кидаю молнію в його Теслу і получаю тепер досить приємну ситуацію. Він кидає брівно, скелетів, але він кидає їх поганий таймінг, тому вони майже КПД не видали. Підей могли б краще КПД видати. І, можливо, б на одну тичку менше він би получив, а так він получає вже душ, досить складну для себе ситуацію, яку, м, в принципі, якщо я не помилюсь ніде, то не програю. Е, кидаю електродуха для циклу, мені вже не страшно, що він мені може ГЗ активувати, тому це вже ні до чого. Е, так. Важливо, коли ти граєш коргігом, не кидати електродуха просто так в мостик, тому що активують ГЗ і буде складніше захищатись. Ой, точніше, буде навпаки легше противнику захищатись, а тобі буде складніше атакувати.
Ну, проти арбалета це не так прям страшно, звісно. Це майже нічого не роляє проти арбалета, але в будь-якому випадку, ну, треба це мати завжди на увазі. Е, поки я пробую його атакувати, рибак стягує рицаря, еволушниця неприємно дамажить. Е, р- Варварську бочку дефую еволушницю справ, щоб отримати демедж. Е, Еволушниця далі жива, кидає рибака, призрака. І тут я щось трохи тупанув, пізно кидаю електродуха. Тому арбалет законектується, законектується по моїй башні, але, на щастя, в нього є властивість е, переагрювати юнітів, тому е, весь удар далі бере на себе коргіг. Рибак, щоб стягнути рицаря, він успішно стягується, і коргіг робить дві тички, три, і, напевне, все та. Все. І він при тому вже злив Теслу. І для мене це, в принципі, добре, тому що я можу зараз знову пробувати якусь атаку робити. А, ні, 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 я тут а, трохи по-іншому грав. Я... А, ні, тут взагалі така ситуація, що він кидає просто арбалети, я буду просто від контратаки переходити, навіть це ще простіше. Хоча, в принципі, у нього інших варіантів немає, тому що у нього вже на башні тисяча шістсот хп, і йому єдине, що лишається робити, це... Ой, вибачаюсь, це атакувати мене. А, да, вибачаюсь, що якщо я буду відео щось зівати, якось трошки мямлити, тому що я не сильно виспався, це мій другий дубль. Зараз я ніби себе вже краще почуваю, тому і записую. Так би, якби далі себе так почував, як <laughs> до того в записі, то е, не записував би. Так от, е, кидаю скелетів, е, щоб арбалет загрився, далі коргіга. І чомусь на цьому моменті противник здається, і катка, відповідно, теж виграється. Хоча, ну, противника об'єктивно не було шансів. Тому переходимо до наступної каточки. І так, друга каточка. Е, грає проти матчапа е, з рицарем, лізним колдуном, кладбою, дракончиком, ядом. Ця варіація дуже неприємна для коргіга. Е, от, але спойлер, я зміг його обіграти. Досить, я б навіть сказав, впевнено. Тут він зразу атакує мене. Е, мене, напевне, було б тут грамотно закинути охотника, аби вже злити його, але я подумав залишити його для наступної атаки, але я щось переоцінив був е, рибак. А, ні, нормально, це не та атака, ладно. Тут, тут якраз все нормально я зробив, ладно. Це ще не та ситуація, де все погано. Далі він кидає тумбочку, ту, тумбочка благополучно уніштожається призраком і риц, е, призраком і рицарем, кажу, і е, варварською бочкою, ну, варваром, який був в ній. Е, рибаком стягую колдуна, що швидше забрати. Далі рицаря стягую, завдяки чому, можливо. Якби трошки швидше би перетягнув, до речі, було б дуже хороша ситуація, а так, а так вже як було. Так як вже є.
Противник, противник кидає знову е, дракончика. Я хочу таймінг кинути охотника, але в мене ніби не входить. І, ну, як бачите, може, можна, по ідеї, в ліпший таймінг кинути, щоб він там з двох тик ніби вбив навіть. Але в мене так не вийшло в цій ситуації, і тому я получаю, ну, неприємну ситуацію. Від кладби в цілому нормально захистився, тому що я пропустив тільки триста демеджу, що є не так погано проти кладбища на ікс один. А от дракончика дві тички пропустити — це більш неприємно. Тому що ти получаєш десь під п'ятсот демеджу. Противник кидає ззаді лісного колдуна, я буду кидати призрака ззаді. Я ж ста-, а ні, я не буду кидати призрака, я буду, напевне, охотника справа. А ні, призрака кидаю. А, я згадаю, як тут я кидав. А, я дивно скелетів закинув, я мав би їх закинути в лісного колдуна, але чомусь так не зробив тоді. Дивне рішення було. Ну, візьму до уваги, щоб в майбутньому я кинув вже скелетів на лісного колдуна. Е, дракончик проходив контратаку, я пізно кидаю охотника, тому моя башня загрюється на саме дракончика. І, відповідно, він наносить якийсь чіп демедж, е, невеличкий. Хоча варвар дійшов, от варвар, якби не дійшов, було б трошки ліпше. А так ситуація, ну, трошки, ну, скажімо, вже погана. Але в цій ситуації противник підставляється під блискавку, я кидаю одну блискавку, електродух добігає, він зараз має забрати дракончика. Він це благополучно робить от такою чіпною реакцією, і в нього це прекрасно виходить. Рибак стягує рицаря, скелетиків, е, ну, просто для цикла. Тут, е, в принципі, не було ніякої помилки від мене. Е, Лісний колдун вбиває цього. А я кидаю електродуха, не в таймінг, хоча я скоріше про цикл рол, в мене десять еліксира було, мені не треба було присаджуватися, у нього просто ліпша ігростація, в нього краща колода, відповідно, із-за того мені складніше грати. Якісь репчики трохи читаю, звісно. <clears throat> Окей, теж непогано. Рицар переходить з е, коргігом в атаку. Рибаком знову стягую лісного колдуна. Коргіг завдяки своїй еволюції всі скелеті збриває, але, е, бочка на скелеті, щоб їх добити, щоб коргіг мав більше Х П. Відповідно, тому він дає першу тичку і другу тичку, ніби навіть третю, і третю тичку. А якби я не кинув варварську бочку, була б, може, б і одної б не було. А так цілих три тички, і тепер стаття вих-, і тепер я беру паритет і е, маю змогу переходити в атаку. Ти, я цим користаюсь, кидаю варварську бочку не найкраще, тому що я би краще би забрав вже скелетів, е, які жрали, е, мого коргіга. Так, ситуація не сама найкраща, ну в цілому окей вже. Не саме найгірше могло бути. Такий же мікро-мікро момент, але може міг би і зароляти, якби я програв. Ну і тут же коргі просто доходить, кидає торнадо, але йому не вистачає саме жирного демеджа, щоб забрати коргіга. Тому це перемога в такій каточці. Третя каточка, одна з дуже crazy deck, оці еліксирні големи, хілки, нова карта, що туди всунулась якось.
Е, якщо коротко, то е, коли апнув вже, е, напевне, королівського чемпіона, да, вже з цієї е, ліги, то мені дуже часто попадалися якраз такі колоди, але в мене виходило їх часто перемагати досить. Хоч я граю Кургігом. Е, він кидає цю нову карточку. Я ще особо проти неї багато не грав, тому мені ще не привично. Із-за того я, по-перше, я не знав, що охотник, оказується, помирає від неї. І скелет я пізно кинув, бо ця карточка нова і дуже хороша дистанція, враховуючи її урон. Да, вона за шість еліка, але ну, давайте візьмемо навіть електродракона. Він п'ять еліка, урон набагато менший. Да, в нього стан, але урон набагато менший, дистанція набагато менша. Ну, карта тільки на елік дешевше, ну, дисбаланс якийсь. Тому, на мою думку, мають або дистанцію зменшити, або урон, або і те, і те навіть. Ну, урон так точно мають зменшити, тому що урон з цієї карти на шість єдиниць менший, ніж Мегаміньйона. <laughs> Ну, але Мегаміньйон в упор б'є, да, він за три, але, ну, все одно ця карта від молнії ще й не помирає. Дуже багато переваг цієї карти, тому вона досить сильна. Кидаю охотника в останній таймінг, а, ну, в дві тички, по-іншому ніяк. По-моєму, нема такого таймінгу, щоб в одну тичку задавити. Тому кілка вживає. По ідеї, він би не дійшов, але я на всякий кидаю скелетиків е- і чекаю його атаки, тому що я догадуюсь, що це еліксирний голем, він його якраз кидає. Кидаю трудуха, буду кидати призрака, щоб його розбайтити по різним сторонам, щоб він не строїв пуш по одній стороні. Але він вирішив, але його стратегія була в тому, щоб атакувати мене лише по одній, він мене ігнорував по лівій. Тому я атакую коргігом, бо щоб покращити свій ігровий цикл. А, і поки що чекаю, мені нічого поки робити. Я кидаю зараз рибака, щоб сягнути еліксирного голема. Він чомусь не кидає торнадо, він, походу, не очікував. Не знаю, чому він цього не очікував, але, можливо, відволікся на ліву сторону, бо він кидав туди нову карточку. Рибак легенда стягує ще й цього чувака з ракетами. Я цей момент не замітив, коли грав, до речі, але зараз, коли передивляюсь, я здивувався. Рибак, звісно, ем ві пі в цій ситуації, лютий. Кидаю е, Кургіга, і в цей момент мене, походу, інтернет вилетів, я не знаю, що в мене, походу, залагало тоді, тому що от, я мав, я нажав на молнію, і я її не кидаю чомусь. От тільки зараз. Чи я тупив, чи що. І, але із-за цього, якраз таки, я получаю, ну, так скажу, неприємну ситуацію. Варська бочка, щоб забайтити хілку. Е, немає чим забирати еліксирного голема. Виходить, що в мене тепер ситуація з виграної переходить в плюс-мінус м, одинакову. Хоча я кидаю просто Куріга, ну да, я просто кидаю Куріга, він дає тичку, він дає, можливо, дві, може навіть три, певно, тільки дві дасть, да? Ні, навіть три дає. Ну і просто тягаємо рибаком цього чудіка, просто крутим цикл, і тоді щось не дуже швидко. А, ні, якраз швидко робив, все правильно робив. І просто кидаю Кургіга, бо він потратив торнадо, у нього немає здані, і йому це ніяк не законтрити. Навіть це нова імбова карточка, не зможе здати Кургіга, і це джі джі.
І остання каточка за абсолютно чемпіона, яка була, проти дуже токсичної, неприємної мені колоди. Хоча я завжди її виграю, але, як я знаю, цей матчап, ну і по відчуттям, розумієш, це корі... е, матчап дуже важкий для Корігіга. От, е, кидаю в таймінг охотника, але я не знав, що це варіація з цією скелетухою. Тому пропускай damage, тому що варварська бочка чомусь не дефає. Чи я поганий таймінг закинув. Ну, треба тренувати варварську бочку, тому що в мене брівно чотирнадцять, а чотирнадцяте брівно не вбиває п'ятнадцятого дуца, п'ятнадцяту принцесу. Тому граю варварською бочкою. І моментами це буде аукатись, коли, наприклад, я дуца не зможу забрати, коли копійчики десь забрати не зможу, коли десь принц. Ну, з принцем ще півбіди. А от з такими більш спам-картами це більш проблема. Тут електродух, тепер плюс варварська бочка. А, чому саме так? Тому що а, оцю скелетуху літаючу я можу здефати охотником в ноль. Причому охотник получить мало демеджа. Буквально щось, по-моєму, дві-три тички від скелетів. А, тут призрак гониться за цим дуцом, я пога... А, ні, я гарно там відкинув скелетів. Не та катка, значить, де я помилився. <laughs> Тут все добре було. Кидаю далі цей неприємний куст. Я далі просто кидаю електродуха в таймінг ззаді. Дав таймінг електродух, варварська бочка, забираю в ноль. Все як положено. І чекаю його атаки. А, чи, чи я атакував? А, я вже атакував на початку з Корігігом, тому я більш не кидаю Корігіга, бо він просто скине цю нову карточку, у нього Ево Дудець ще й. Я не хотів підставлятись, в принципі, це очевидно стація. Ну, але він просто кидає цю нову карточку, бос-бандитку, призрака, і цим самим він мені дає шанс для якоїсь реалізації. Ну, поки що ще ні, звісно, бо не ікс два. Але він якусь фігню робить, він кидає Ево Дуца в атаку. А, що для мене добре, я кидаю варварську бочку, забираю дуца, бо бандитка розганяється по башні, неприємно, але мені не було чим забирати. Кидаю призрака, плюс скелетів на всякий. По-моєму, да, треба було в будь-якому випадку кидати скелетів, тому що якби я не кинув, то башня получила би один дуже е, неприємний урон від е, куста. Кайте скель, е, скелетами, духами. І кидає тепер оцю карточку. Це для мене хороший хід, тому що... А, а що, що мені стало, що він по правій стороні, мені там несе тисячу демеджа навіть, да? Оскільки три тисячі вісімсот було. Ну, ладно, навіть більше, до речі. Але в будь-якому випадку для мене це особо нічого не руляє, тому що я просто переходжу контратаку, стягую бос-бандитку. От якраз ситуація було б брівно дуже добре, але в мене його немає. Кидаю варварську бочку, не саму найкращу. Да, така собі, але ладно. Це не... Ну, в цій ситуації це не було критично. Забираємо зі всіх приколів. Перша моя, до речі, за атака за всю катку. От така колода класна проти мене грає, що я всю гру маю просто захищатись. А противник атакує весь час, і це дуже сильно.
Якщо колодує, то може так агресивно ще зграти. Закидаю нову коргіга, не впевнений, що це був найкращий коргіг, але по ідеї. Ну, ладно, якби я тут запредиктив е, дуца, то було б ще все, все супер. А так, тепер, е, ну, скажімо так, окей. Е, охотник, по-моєму, я кину, да. От цей охотник дефає в ноль. Бум. І бум. Все. Да, три тички. Три тички. Чи дві, чи дві чи три тички. Получаю коргі, е, охотник, кидаю КГ і йому нічим забирати. Якби він дуца не кинув, якби він безбандитку не кинув, ще й в охотника це дуже поганий мув від нього був, але його нічого не спасає, і це перемога. От такі каточки в мене вийшли. Е, сподіваюся, ви щось собі нове знайшли, а якщо навіть нічого нового не знайшли, то подивилися цікаве відео і в цілому <laughs> сподобалося. На цьому, в принципі, все. Е, скоро будуть нові відео, буду старатися випускати їх, е, не тягнути з цим. У мене є ідеї. Тому до зустрічі. Всім дякую за перегляд. Всім пока.